Кентен і муха. Бельгійська народна казка. У славному місті Лувені жив собі парубок Кентен. Його батько був ковалем, тож змалечку навчав хлопця ковальського ремесла. Коли Кентен змужнів, то й сам став до горнила. Невдовзі з Ковальчука виріс у вправного майстра, чиї підкови, шпаги та інші речі часом були справжнім витвором мистецтва. Батько, дивлячись на спритні рухи сина, радів і потай мріяв, що зможе спокійно дожити віку. А син день при дні працював біля горнила великої печі. Він став м'язистим, дужим, засмаглим. Здавалося, полум'я та ковальське ремесло зачарували його. Щовечора, після важкої праці, Кентен відпочивав на кам'яній лаві біля кузні. Молодому ковалеві цікаво було дивитися на карети з вельможними панами, що проїздили повз, на безтурботних студентів та гарненьких панночок, котрі поверталися з міста додому. Одна з-поміж панночок подобалася Кентенові найбільше, коли він бачив її горду поставу, ясні очі, біле личко, облямоване строгою чорною наміткою, його серце починало битися дужче. Щоразу, коли юнакові щастило зустріти красуню, його охоплювала радість, і відтак він цілісінький день щось весело наспівував. А якщо дівчина не з'являлася, він удавався в тугу, на батькові запитання відповідав невлад і люто гатив молотом по ковадлі. Що далі, то дужче любив він дівчину, і йому за всяку ціну кортіло дізнатися, хто ж вона, ця славна панянка. Отож він вирішив непомітно простежити за нею. Та якось Кентен побачив, що дівчина пройшла кількома вуличками і зупинилася перед багатим помешканням пана Бу, художника. Його добре знали й шанували в місті. Дівчина взялася за мідну клямку, відчинила двері й хутко зникла в будинку. Хлопець був у розпачі. Невже це донька пана Бу Магдалена, про яку ходили чутки, що вона гордячка і до того ж закохана в одного з найталановитіших учнів свого батька? Отже, у Кентена, який мав тільки сильні руки і талант коваля, не було ані найменшої надії привернути до себе багату панянку.
Сумно й гірко було на душі у Кентена. Цілими днями ходив він у зажурі. А коли наставав вечір, хлопець підкрадався до будинку пана Бу, ховався за деревом і прикипав поглядом до вікна, сподіваючись угледіти хоча б легку тінь красуні у мерехтінні свічки. Туга його ставала нестерпною. Юнакові так хотілося бути разом із Магдаленою. І ось одного разу Кентен сказав батькові: «Я знаю, що завдав тобі чимало прикростей, але ж ти сам добре бачиш, що хоч мої руки й кують залізо, та серце мріє про інше. Тому я хочу покинути кузню і найнятися до пана Бу, який шукає помічника розтирати фарби. І тоді я житиму під одним дахом із тією, котру люблю». «Ти що, сину, з глузду з'їхав?» – промовив старий коваль. «Хіба не знаєш, що донька пана Бу не рівня тобі? А ще кажуть, що незабаром вона має заручитися із молодим художником. Ти добрий коваль. Забудь, сину, Магдалену. Чи в Лувені бракує вродливих дівчат, котрі захочуть вийти за такого парубка, як ти? Тільки гукни, і від них відбою не буде. Батьку, не переконуйте мене. Я знаю, що завдаю вам болю, але я провідуватиму вас. Моя доля не в кузні, а в майстерні пана Бу. І хоч як умовляв батько сина, той усе ж таки покинув дім. У будинку господаря на Кентена чекала дуже невдячна робота. Щодня він замітав майстерню, чистив пензлі й палітри, розтирав і змішував фарби, а ночував у брудному закутку стайні. За ліжко йому правив оберемок соломи. Часто у стайні було холодно, аж вода у відрі замерзала. Але хлопець не скаржився, адже він кожного дня міг бачити Магдалену, коли вона заходила до майстерні, щоб поцілувати батька. З часом Кентен усе пильніше приглядався до роботи художника. Багато цікавого й корисного дізнався він, слухаючи розмови знаменитого майстра з учнями. Незабаром юнак пізнав усі секрети малярства. Вечорами він намагався шматочком вугілля потайки відтворити лик Магдалени на голій стіні свого закутка. Одного дня Магдалена вбігла до майстерні, обливаючись слізьми. Батько кинувся до неї і почав розпитувати, що сталося. «Благаю», – мовила вона, схлипуючи, – «виженіть з дому вашого учня Ганса». А це той самий, що й мав одружитися з дівчиною.
Прогнати Ганса? Ні за що в світі. Це один із найздібніших моїх учнів. Я вже доручаю йому ґрунтувати деякі полотна для моїх картин, а інколи домалювати одяг. Нині ви сваритеся, а завтра помиритесь. І ти перша прибіжиш просити, щоб я прийняв його назад. Що ви, тату? Мені байдуже до його таланту, коли цей негідник перед нашими заручинами залицяється до іншої дівчини. А ти звідки знаєш? Я бачила на власні очі, а коли зажадала від нього пояснити все, то він як води в рота набрав. І Магдалена впала на стілець, витираючи тоненькою хустинкою мокрі від сліз очі. Марно батько намагався її втішити. Раптом хустинка впала додолу. Кентен поспішив її підняти. Перш ніж повернути хустинку красуні, він припав устами до клаптика тканини, сподіваючись, що цього ніхто не помітить. Але Магдалена все бачила. І коли брала хустинку з Кентенових рук, то ледь усміхнулася йому. То був тільки вияв вдячності, проте й цього вистачило, щоб серце Кентена сповнилося радістю. Другого дня Кентен мовив до пана Бу. «Якщо вже так сталося, Ганс пішов від вас, то, може б, ви дозволили мені тримати в руках пензлі? Я багато чого навчився, споглядаючи вашу працю». «Хлопче, – сказав майстер, – не смій і мріяти про це. Той, хто розтирає фарби, ще не художник. Я ніколи не довірю тобі ні пензлів, ні полотна». Але Кентен не впадав у відчай і при кожній нагоді просив майстра. «Учителю, випробуйте мене. У батьковій кузні я часто спостерігав гру світла й тіні і хочу намалювати це на полотні». Художник лише знизував плечима і намагався якомога швидше спровадити настирливого слугу. А Кентен і далі потайки малював у своєму закутку в стайні. І ось настав час, коли він відчув, що може малювати не гірше майстра. Був саме червень, і сонце сходило рано-рано. Коли в будинку всі ще міцно спали, Кентен зручно вмостився перед полотном художника, особливо дорогим йому. На передньому плані, поміж двох рядів колон, кожна з яких була прикрашена статуеткою, стояла на колінах Діва Марія у темному вбранні, ледь схиливши голову, обличчя лагідне і зосереджене.
Кентен не міг відвести від картини очей. Так була схожа на Магдалену ця дівчина. Та й меблі на полотні дуже вже нагадували ті, що їх бачив хлопець у помешканні пана Бу. Кентен узяв пензлі та фарби і, оглядаючись, заходився щось ворожити над картиною. Закінчивши роботу, він підмів підлогу, ретельно очистив приладдя і заховався в кутку, терпеливо чекаючи на майстра. Рівно о восьмій ранку пан Бу, як завжди, зайшов до майстерні, окинув поглядом кімнату, глянув на мольберт з ескізами, потім підійшов до своєї улюбленої картини, що була вже майже закінчена. Та враз жахнувся. На кінчику носа в Діви Марії сиділа муха. І не якась там невидна мушка, а гладка, зелена муха із сталевим полиском. Художник підійшов ближче, аби зігнати муху. Він не міг стерпіти такого блюзнірства. Махнув рукою, але клята муха й не думала тікати, вона навіть не ворухнулася. Кілька разів пробував художник зігнати нахабу, та все було марно. Немов заворожений, підійшов він до полотна впритул і почав доскіпливо його розглядати. Аж тепер збагнув, чому муха не злітала з полотна. Вона була не жива, а намальована. «Хто посмів торкнутися моєї картини?» – вигукнув художник. «Ану ж признавайтеся, а то всіх порозганяю!» Кентен, недовго думаючи, сміливо мовив. «Це моїх рук діло. Робіть зі мною, що хочете, але я мушу довести, що теж маю хист до малювання і не згірш за інших володію пензлем». «Ти вже це довів, хлопче! Муха була як жива! Віднині можеш вважати себе моїм учнем. Тебе чекає велике майбутнє». Кентен не міг приховати радості, адже він домігся свого. Тепер би йому тільки завоювати серце Магдалени. Щастя і тут йому усміхнулося. Дівчину зворушило кохання, яке світилося в очах Кентена. Невдовзі художник благословив шлюб доньки з Кентеном, який став його найулюбленішим учнем. Відгуляли гучне й пишне весілля. Кентен став знаменитим художником спочатку в місті Лувені, потім у своєму краї, а відтак і в цілому світі. Кажуть, що він довгі роки жив щасливо з Магдаленою, яка вірно любила чоловіка і шанувала його талант.